Уявіть, що ви влаштовуєте марафон фільмів. Кожна стрічка триває приблизно одну цілу три четвертих години. Якщо ви хочете подивитися три фільми, то скільки часу триватиме ваш марафон? Ви можете використати числову пряму нижче, щоб знайти відповідь. Сьогодні у вас буде марафон зоряних війн. Отже, ми почнемо з першого фільму. Він у вас займає одну цілу три четвертих години. Позначу це на числовій прямій. Одну цілу позначити досить просто. Ось одна ціла. І тепер нам необхідно позначити три четвертих. Як ми можемо це зробити? Подивімося, скільки шматочків у нас знаходиться між одиницею та двійкою. один, два, три, чотири. чотири шматочка. Оскільки у нас три четвертих, то нам необхідно взяти три шматочки з чотирьох. один, два, три. Прекрасно. Ось тут у нас закінчиться перший фільм. Рухаємось до наступного фільму. Він також буде тривати одну цілу три четвертих години. Якщо в першому варіанті ми розуміли, як позначити одну цілу, то як позначити нам тут? Що ж, ми можемо сказати, що одна ціла – це те ж саме, що чотири четвертих. Адже, як ви бачите, між нулем та одиницею, одиницею та двійкою, двійкою та трійкою і так далі, у нас знаходиться чотири шматочки. Тобто, якщо ми візьмемо чотири шматочки з чотирьох, то це буде одна ціла. Відповідно, зафарбовую чотири шматочки. один, два, три, чотири. А потім нам ще необхідно взяти три шматочки з чотирьох, ті, що знаходяться у нас в дробі. Отже, один, два, три. Прекрасно. Так, тут позначаю, що у нас закінчився другий фільм. Проте у нас є ще третій. Що ж, подивімося, що в нас буде тут. Так, третій фільм. Так само ми можемо сказати, що спершу ми взяли чотири шматочки для однієї цілої, а потім ще взяли три шматочки для дробу. Відповідно, чотири додати три – це у нас буде сім, а отже, одна ціла три четвертих – це те ж саме, що сім четвертих. Тобто для третього фільму я можу взяти просто сім шматочків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось тут у нас закінчиться третій фільм. Що ж, як ви бачите, нам необхідно буде п'ять цілих і одна четверта години, адже після п'яти цілих ми маємо ще один шматочок.
Чудово! А як би ми могли це зробити без числової прямої? Отже, що ми знаємо? Що фільм у нас триває одну цілу три четвертих години. Ми можемо сказати, що це те саме, що один додати три четвертих. Одиницю можемо зобразити як чотири четвертих додати три четвертих. І в результаті що ми маємо? Додаємо чисельники, знаменник лишається без змін. чотири додати три буде сім, сім четвертих. Як ви бачите, те ж саме, що ми побачили із числової прямої. Тепер ми знаємо, що кожен фільм триває сім четвертих, а у нас таких три фільми. Отже, якщо ми трійку помножимо на сім четвертих, то отримуємо загальну кількість. Відповідно, як ми можемо три помножити на сім четвертих? Ми можемо просто сказати, що це буде три рази по сім четвертих. То сім четвертих додати сім четвертих і додати сім четвертих. Як додавати дроби, ви вже знаєте, оскільки у нас є спільний знаменник, ми можемо додати лише чисельники. сім додати сім буде чотирнадцять і додати ще раз сім буде двадцять один. Що ж ми можемо тепер зробити? Я б хотіла відокремити цілу частинку. Можу сказати, що двадцять один – це те ж саме, що двадцять додати один. Відповідно, двадцять один четвертих – це те ж саме, що двадцять додати одну четверту. двадцять поділити на чотири – це буде п'ять. Отже, п'ять додати одну четверту, бо ж п'ять цілих одна четверта. І як ви бачите, відповідь абсолютно така сама, як і тоді, коли ми використовували числову пряму.